Всім привіт! Маємо змогу оглянути новеньку прикрасу за схемою під номером 407. Виготовила цю красунечку пані Галина Гура. Якщо вам дана прикраса дуже подобається і ви хочете для себе таку красуню придбати, то обов'язково пишіть пані Галині. Ну, а якщо вас зацікавила сама схемочка, то будете писати мені. В описі під відео я вкажу посилання на сторіночку до пані Галини і буде мій Фейсбук, де ви зможете мені написати в месенджер. Ну, а якщо у вас месенджера або Фейсбука немає, то напишете на Viber. Також я вкажу номер Вайбера. А ви обов'язково напишіть коментар, як вам прикраса подобається чи ні. Для нас це дуже-дуже важливо. Вона не є велика, не є об'ємна, але дуже ніжна і цікава.